Вітаю всіх, друзі. Сьогодні вночі внесли до Верховної Ради проект закону про мобілізацію номер десять триста сімдесят вісім. Дорогі друзі, я зразу вам скажу, що в такому варіанті, як є цей закон, він не вирішує проблеми, він є неефективним, неконституційним, і в такому вигляді наша команда за нього голосувати не буде. Да, ми віддаємо собі звіт, що під час війни мобілізація обов'язкова. Ми віддаємо собі звіт, що дійсно українці свою землю мусять боронити. Але такі закони, вони не вирішують цієї проблеми, а навпаки, віддаляють нас від перемоги. І тепер я хочу сказати декілька пунктів важливих, що є в цьому законі, і як ми бачимо, як команда, як нам посилити обороноздатність нашої країни і перемагати. І так, що є в цьому законі? Перше головне, що протягом двадцяти днів з моменту продовження воєнного стану всі без виключення е, воєннозобов'язані, тобто з вісімнадцяти до шістдесяти років, мусять персонально з'явитися в територіальний центр комплектування Т Ц К, пройти е, лікарську комісію і бути готовими до призиву. Коли цей термін наступає? чотирнадцятого лютого буде чергова пролонгація воєнного стану, якщо до того е, не отримає Україна перемогу. І після того двадцять днів вони закінчуються десь, десь в перші числа березня місяця. От в цей період, з чотирнадцятого лютого по перші числа березня місяця, треба всім без виключення персонально з'явитися в центри, територіальні центри комплектації, отримати всі документи і пройти лікарську комісію. Якщо ти не пройшов лікарську комісію, п'ять років ув'язнення. Якщо ти не з'явився, ти позбавляєшся всіх без виключення прав громадянина України. Тобто ти, по суті, стаєш персоною без свобод і без прав в своїй власній країні. А якщо ти не з'явився, то у територіальних центрів комплектації виникає нове право. Право воно в тому, що тепер кожен військовозобов'язаний або військовозобов'язана з вісімнадцяти до шістдесяти років, якщо рухається по вулиці, мусять мати при собі воєнні військові документи, військово-облікові документи. І тепер по цьому закону кожен зобов'язаний пред'явити ці військово-облікові документи представнику територіального центру комплектації. Всі знають це як Т Ц К. Так? Раніше це не треба було робити. І якщо ти не пред'явив, але при тобі немає цих документів, то тебе можуть затримати і доставити до військкомату.
Наступна новація, вона стосується того, що навіть хто не виходить на вулиці, не пересувається, не їздить в транспорті, не ходить по магазинам, а сидить вдома, ви зобов'язані, всі без виключення, від вісімнадцяти до шістдесяти років військовозобов'язані, відкрити так звані електронні кабінети. В електронних кабінетах ви зобов'язані зареєструватися. Причому ця реєстрація буде обов'язковою, це не факультатив і це не твоя добра воля. Далі у нас іде ще більш тяжка, ну така екзотична норма, де е, вік е, громадян, яких можуть призивати на військову службу, призов, е, цей вік буде зменшений, е, якщо цей закон буде прийнятий, з двадцяти семи до двадцяти п'яти років. Що теж говорить про те, що вже на війну будуть брати молодь. Молодь, яка ще не встигла не створити родину, не народити дітей, і в тому числі абсолютно не має ніяких військових навиків, не має військової професії, що само по собі є для української нації сьогодні вкрай небезпечним. Далі вводяться новації по відсрочкам призову. Отут дуже багато. Наприклад, цей закон буде дозволяти приймати на військову службу інвалідів третьої групи. Тобто, якщо у тебе немає нирки, або ока, або одного легеня, або будь-якого органу, ну, в принципі, тебе можна спокійно призивати тепер, тому що ти вже вважаєшся здоровим і готовим до служби. Що це вже просто є антилюдські якісь речі. Да, добровільно кожна людина може піти сьогодні на фронт, в тому числі і людина, яка має важку інвалідність, ну це добровільно. Но якщо людина не фізично, не психологічно, маючи такі інвалідізації, буде примусово направлятись на фронт, то це буде рівноцінно смерті просто. Тому що людина не зможе, фізично не зможе, не зможе воювати на фронті. Далі у нас відсрочка скасовується для тих, хто отримає другу освіту. Тобто, ну, нам уже так освічені люди, я так думаю, вже тепер країні владі ці не дуже потрібні. Далі у нас знімається бронь і скасовується відсрочка для педагогів і науковців, які працюють не на повну ставку. Тобто нам уже і вчити не треба людей, і наукою займатися. Ну, просто країна зупиняється.
Також от цікаве нововведення в цьому законі, що базова військова служба вводиться як обов'язкова для всіх, без виключення громадян, включаючи обидві статі, чоловіки і жінки, для громадян молодше двадцяти п'яти років. Тут не сказано з вісімнадцяти до двадцяти п'яти, тут просто сказано молодше двадцяти п'яти років, що це означає. Тобто з дитинства треба буде освоювати військові професії. Ну і плюс тут іще така додаткова історія, що тепер хопати на вулицях людей будуть зобов'язані не тільки територіальні центри комплектації, а ще тепер це вводиться в обов'язок органам місцевого самоврядування. Не тільки обліковувати військовозобов'язаних, але і приводити їх фізично до військкоматів. Ну, така, знаєте, побудована, потужна, така репресивна машина, яка, ну, практично буде займатися таким насиллям по відношенню до кожного українця. І, до речі, тут немає прямої заборони е, на те, щоб е, жінки е, не були військовозобов'язаними. Тут немає заборони прямої, що жінок не призивати в армію. Тут є просто, що жінки, які мають дітей до шести років або вагітні, їм дається відсрочка. От про що тільки йде мова. Дорогі друзі, я ще раз повторюю, що захищати свою країну – це наша свята справа. І е, мобілізація, вона потрібна, якщо країна знаходиться у війні. Але не такого закону ми чекали першого. Перший закон, який ми чекали у Верховній Раді, це закон про всебічний розвиток технічних, технологічних, наукових новацій для розробки і виробництва зброї. До мене, як до депутата, народного депутата України, звертаються сотні підприємств, які сьогодні говорять, що у нас є розробки і безпілотників, і ракет, і іншого озброєння, причому дуже високотехнологічного. Є розробки, є все. Нам потрібна фінансова підтримка держави. Нам потрібно просто зараз знати, що наші розробки, наше виробництво і наші вироби для захисту країни державі потрібні. Але вони не потрібні. Цих людей не чують. Цим людям, цим підприємствам, цим науковцям, винахідникам не фінансують абсолютно ніяких їх втілень в життя, їх розробок в сфері військово-промислового комплексу. І вони сьогодні просто ходять по країні і не знають, куди їм звертатися. Так от, перше, що ми очікували, це закон про створення інноваційного фонду розвитку військово-промислового комплексу для всіх абсолютно винахідників, промисловців, підприємців будь-якої форми власності, які готові сьогодні озброювати нашу армію. І гроші, хай вам не кажуть неправду, для цього є. Для цього потрібно скасувати в бюджеті на двадцять четвертий рік підвищення заробітної плати бюрократам всіх рівнів, це буде двадцять два мільярди гривень. І треба призупинити виплату всі, всіх боргів, зовнішніх, внутрішніх, по будь-яким зобов'язанням, тому що країна у війні. І якщо на двадцять четвертий рік ми призупинимо погашення боргу і обслуговування боргу, ми будемо мати ще шістсот двадцять вісім мільярдів гривень. Цього достатньо, щоб розгорнути потужне власне військово-промислове виробництво на підприємствах всіх форм власності, в тому числі з авансуванням розробок і з авансуванням е, покупки цих е, абсолютно новітніх, ефективних видів озброєння для України. Але цього закону ми не дочекалися. І я вам говорю, як жінка, як мати, я вам говорю, що ми, відправляючи нашу молодь, наших синів, братів, чоловіків, відправляючи на фронт молодих людей, ми не зможемо перевершити Російську Федерацію в кількості військових, яких ми направимо на фронт. І змагатися ми в цьому не маємо права. Ми мусимо негайно, своїми власними силами, так як ми все це могли робити з початку війни, переоснастити нашу армію, дати їй високотехнологічну зброю, високоефективну. Для цього у України є прагнення, натхнення, високий інтелектуальний рівень всіх, хто може це розробляти, високий фаховий професійний рівень, хто може виробляти зброю. І ось я вам сказала, мінімум шістсот двадцять вісім мільярдів і двадцять два мільярда – це ті гроші, які ми вже з сьогоднішнього дня і весь двадцять четвертий рік можемо залучати, навіть не очікуючи допомоги з будь-яких інших країн. Ось що потрібно робити, а не направляти нашу молодь зараз, яка ще нічого в житті не встигла, яка ще нічого не зробила в цьому житті, відправляти, не навчавши на, на практично вірну смерть.
Тепер я хочу далі сказати про пропозиції нашої команди. Друге і головне, після масштабного е, запуску військово-промислового комплексу, друге і головне, давайте ми визначимо, а цього в законі немає, а яка взагалі чисельність сьогодні громадян України мусить бути мобілізована. Те, що я почула, від чотирьохсот п'ятдесяти до п'ятисот тисяч. Дорогі друзі, між чотирьохсот п'ятдесятью і п'ятистами тисячами п'ятдесят тисяч людських життів різниця. І ми не можемо так легко цим нехтувати і говорити від чотирьохсот п'ятдесяти до п'ятисот. Кожне життя важливе. Кожне життя, кожне серце українське, яке б'ється, важливе. І я переконана, що і чотириста тисяч не потрібно. Дайте нам чітке обґрунтування. Ми його не маємо. А без цього приймати цей закон ми просто не маємо права. До яких меж буде ця мобілізація і цей призив? З вісімнадцяти років? Всіх? І тоді у мене виникає одне важливе питання. Да, територія для нас важлива. Да, цілісність нашої територіальної, нашої держави, вона для нас понад усе. Но ще більш дорогим, безцінним для нас є саме збереження української нації. А українська нація – це люди. Люди, наша молодь, наші родини, дітки, яких вони народжують. І якщо ми зараз будемо думати лише про кордон, а не думати про збереження нації, то куди ми зайдемо? І де кінець цієї дороги? Я також хочу сказати, що наша команда порадилася, і ми категорично не зможемо голосувати за цей закон, якщо тут чітко не буде визначено, якщо навіть призивають людей, військовозобов'язаних, українців до армії, поки вони не пройдуть всеохоплююче, повне навчання, коли вони точно не будуть вміти робити на війні те, що треба вміти робити військовослужбовцям, а ми рахуємо це мінімум шість місяців професійної, детальної, глибокої підготовки, ніхто не може відправити людину на фронт. Тому що ми відрізняємося від нашого ворога тим, що ми думаємо про життя людини. Ми думаємо про життя кожного. І якщо людина не підготовлена, і якщо вона шість місяців не пройшла підготовку, цей закон мусить забороняти направляти людей безпосередньо на передову. Наступна важлива історія – це зменшення віку призова з двадцяти семи років до двадцяти п'яти.
Дорогі друзі, а наступний етап з двадцяти п'яти до двадцяти трьох, а потім з двадцяти трьох до двадцяти, цей шлях нікуди не веде. І тому давайте перше, що ми зробимо, щоб не приймати цей пункт закону і не зменшувати з двадцяти семи до двадцяти п'яти років призив, зараз треба іншу річ прийняти. Дозволити, а сьогодні це заборонено, дозволити військкоматам мобілізовувати військових, професійних військових віком з шістдесяти до шістдесяти п'яти років, якщо вони добровільно готові піти на фронт. З шістдесяти до шістдесяти п'яти років, якщо людина має воєнну підготовку, якщо вона вміє користатися зброєю, якщо вона фізично здатна і якщо вона психологічно готова, за доброю волею, дозвольте таким людям іти на фронт. Але збережіть тих, хто сьогодні має вік з двадцяти трьох, з двадцяти п'яти до двадцяти семи років. Наступне, що треба зробити замість того, щоб зменшувати вік призову. Сьогодні у нас сотні, сотні тисяч силовиків, які всередині країни сьогодні лютують по відношенню до бізнесу, порушують кримінальні справи, вимагають хабарі, блокують гроші, не дають працювати, поки не будуть певні відкати заплачені. Так давайте ми в першу чергу будемо не вік призову опускати з двадцяти семи до двадцяти п'яти років і дітей гнати на фронт непідготовлених. А давайте перше, що зробимо, це п'ятдесят відсотків всіх силовиків, які працюють в поліції, прокуратурі, в інших силах, в БЕПі, який сьогодні катує весь бізнес. Давайте цих спочатку п'ятдесят відсотків людей, які мають звання, які підготовлені, які вміють користатися зброєю, вперше призовемо їх. А бронь, яка сьогодні є на сотні, сотні, сотні тисяч людей в силових структурах, які вміють воювати, але не йдуть туди, це неправильна позиція. Наступне, що я хочу сказати, це по відношенню до жінок. Сьогодні багато жінок воює на фронті. Багато жінок, медиків теж на фронті. Я їх бачу кожен тиждень, коли їжджу по стабпунктам, госпіталям, лікарням, де лікуються поранені, в тому числі в декількох кілометрах від передової. Ніхто не ховається. Но робити призов жінок обов'язковим наша команда це ніколи не підтримає. В цьому законі заборони на обов'язковий призов жінок немає. І ми будемо боротися за те, щоб жінки могли йти на фронт, йти в армію, виключно добровільно. Але якщо жінка добровільно хоче йти в армію, хоче йти на фронт, тут перешкод бути не може ні в якому випадку.
Я також вважаю, що наша команда ні за яких обставин не проголосує, якщо буде скасована е, бронь на інвалідів третьої групи. Ні, ніколи. Так, може бути таке, що з е, інвалідності третьої групи якісь захворювання будуть виключені. Наприклад, плоскостопія чи ще щось тому подібне. Но якщо людина дійсно не має частини органів, якщо людина важко хвора і має третю групу інвалідності і фізично не може воювати, залиште їх в спокої. Їх і так життя, нелегкі випробування життя їм пред'явило. Ну і крім того, ми не підтримуємо зняття броні з педагогів, студентів, науковців. Хто тоді буде розвивати нашу країну? Хто буде її рухати вперед? Хто буде нашим майбутнім? І чи буде взагалі у нас майбутнє, якщо зараз цей закон буде прийнятий? І взагалі, я хотіла би зараз дуже чітко сказати, що сьогодні ситуація навколо України багатократно ускладнилася. Сьогодні, на жаль, зменшився обсяг постачання зброї в Україну. І зброю ми отримуємо ровно для того, щоб не програти. Но для перемоги нам чомусь, по якимось причинам, достатньої кількості зброї не надають. Сьогодні є питання в тому, чи буде достатньо фінансів у України. І якщо президент говорить, що на мобілізацію треба п'ятсот мільярдів гривень, то скажіть мені, будь ласка, а де фінансовий розрахунок під це? Звідки Україна в двадцять четвертому році буде брати фінанси, щоб вдягнути наших мобілізованих, забезпечити їх високоефективною зброєю, забезпечити їх всіми необхідними медичними засобами для того, щоб можна було надавати допомогу пораненим і собі, якщо ти поранений, забезпечити оплату, харчування, всього цього. Порахуйте ці кошти. І якщо ми сьогодні подивимося на загальний контекст того, що сьогодні відбувається навколо України і в Україні, я хочу звернутися до президента і попросити його. Да, ми сьогодні всі за перемогу, за Україну, за територіальну цілісність, за все, що нам дорого. Але так лоб в лоб, як сьогодні іде цей бій, Україні буде дуже важко вести довготривалі затяжні війни. І тому я прошу президента, запропонуйте країні план Б нашої перемоги. Запропонуйте вихід з цього складного, достатньо трагічного становища. Проявіть своє лідерство.
І знайте, що українська нація вірила, вірить і буде вірити в нашу перемогу. Українська нація боролась, бореться і буде боротися за наш суверенітет, за наше право жити, існувати. Але в той же час ми мусимо діяти чітко, раціонально, стратегічно і переможно, а не йти в глухий кут, якщо комусь це подобається. Слава Україні! І героям нашим слава!